У наш час, коли приставку «еко» можна зустріти майже на кожному другому продукті, важливо знати, які ж саме хімічні елементи вас насправді оточують. Новий винахід-браслет дозволить про це дізнатися.
Причиною виникнення майже сімдесяти відсотків хронічних хвороб є наше довкілля, а не генетична схильність. Тому для тих, хто бажає знати, на які саме хімічні елементи багатий його будинок або вулиця, розробники пропонують придбати браслет MyExposome. Найцікавіше і найдивніше, що сам браслет не повідомляє власнику зібрану інформацію через будь-які спеціалізовані додатки. Виріб доведеться відправляти назад в компанію, щоб фахівці змогли визначити точний хімічний склад речовин, що впливають на людину в її місці проживання. Отримані результати буде передано покупцеві браслета. Проект розвивається в рамках платформи Kickstarter. Наразі попереднє замовлення становить двадцять дев'ять доларів. До того ж, компанія не пропонує будь-яких порад. Вона стверджує, що будь-який хімічний елемент сам по собі не має якої-небудь конкретної користі чи шкоди. Просто ви напевне знатимете, яка саме хімія оточує вас та ваших близьких.
How many cards do you have in your wallet?
Вельми незвичний платіжний засіб розробила компанія сі ес ар.
Credit cards, debit cards, rewards cards, gift cards.
Йдеться про проект Brilliant ті ес. Це універсальне рішення здатне замінити пластикові аналоги.
Time to throw away your wallet.
Виріб оснащено чіпом сі ес ар тисяча тринадцять, який зберігає дані до тридцяти звичайних банківських карток.
We're introducing the Brilliant. Only you need to do is swipe all of your cards
Прекрасно, що новинка сумісна з більшістю наявних банкоматів.
into your pocket.
Підходять будь-які термінали, що обслуговують EuroPay, MasterCard та Visa.
Access all the card on only one card.
Навіщо носити з собою кілька карток, коли досить однієї?
It is cool, isn't it?
Крім того, Brilliant ті ес має ближній безконтактний зв'язок, відіграє роль електронного ключа, вміє генерувати одноразові паролі і дозволяє оплачувати громадський транспорт. Синхронізація з мобільними гаджетами, а саме смартфонами, здійснюється через Bluetooth Smart чотири один. За інформацією компанії, впровадження такої картки розпочнеться найближчим часом.